Я би хотіла сьогодні розказати про археологічні поповнення музею, тому що вже декілька років поспіль з Ужгорода, з Інституту археології до нас поступають багато речей, і сьогодні ми з них вже змогли вибрати більш цільні, цікаві, які мешканці нашого міста, я думаю, з задоволенням подивляться, тому що раніше в музеї таких речей не було.
До якого періоду відносяться ці речі і що вони собою представляють?
Ну, сьогодні я хочу показати нові речі. Це Малокопанське городище, Дакійський період, і замки Закарпаття, п'ятнадцяте-сімнадцяте століття. Звикли дивитися, ми кажемо, кераміка першого століття нашої ери, і частіше це уламки. Сьогодні ви бачите, у цій вітрині представлені цілі речі, які були знайдені або реставровані. Це різні кубочки, вази, чашки, кружки. Цікавими є ось ці дві великі вази, вони називаються фруктовницями. Нижня має високу ніжку, а верхня – це широка мілка тарілка. Серед цих речей є речі, це сіроглинна ліпна кераміка, їх зразу можна виділити серед інших, а також уже гончарні вироби. Втім, гарно видно, це ротаційні ручні млини. Раніше ці речі у нас були представлені більш примітивними зернотерками, а тепер ми маємо і ротаційний млин. Це відноситься до кераміки і до млинів городища. Найцікавішими з наших надходжень це є зброя. Вона представлена мечами, наконечниками списів, дротиків, арбалетних стріл. Цікаво, ось меч є у нас, вони взагалі, їхня довжина до метра, ширина чотири, п'ять і шість сантиметра. І ось тут дуже гарно зберігся, він частково реставрований меч, складений в частини. Значить, мечі, вони складені у три-чотири частини, тому що їх знайдено в кремаційних похованнях. Тобто воїн, людина був кремований, і коло нього меч довжиною біля метра не зберігали, і традиційно їх складали у декілька частин. Цікавим є те, що дуже гарно виражена Ручка меча, гарда меча, колокоподібна на гарді реча, дуже меча виділений візерунок. До зброї також тут відносяться наконечники дротиків, арбалетні стріли. Вперше у нас це період перше тисячоліття до нашої ери, перше тисячоліття нашої ери представлені щити. Вони, правда, в уламках, ось це умбон щита, тобто серединка щита, непоганий такий кусочок, по якому можна вже мати уяву, як ця річ виглядала в цілому. Псалії, підкови, стремена. Цікавим серед цього є сіки. Ось у нас у вітрині вони дві. Ми звикли, зброя – це меч взагалі. Сіка також є зброєю, але вона не має колючої функції. Тобто вона рубає, і це зброя ближнього бою. Мечом можна дальній, значить, ближній бій. Але в чому її особливість? Так як це рубляча зброя, то вона могла прорубити шолом і захисний одяг воїна, і після того, як в історії, не іменно Малокопанського городища, в обіг увійшли сіки, з того часу почали вдосконалювати е, усі шоломи, наприклад, вони були добавлені металевим захистом, металевими пластинками. Одяг воїна також був укріплений залізом.
Е, Людмила Василівна, от на вашу думку, ця зброя, яка представлена тут в вашому музеї, вона виготовлялася тут місцевими май- майстрами чи була завезена от звідки, на вашу думку?
Значить, археологи, є дуже багато знахідок, є і тиглі знайдені, є думка, що Копанське городище настільки велике, що на ньому речі і виготовлялися. І залізні, ну, кераміка, і є таке навіть припущення, але воно до кінця якби не доведене, карбували і монети. У Малокопанському городищі, ну, майбутні розкопки покажуть.
Городище, так?
Взагалі-то Малокопанське городище ще в дев'ятнадцятому столітті знайшов, відкрив і ввів в обіг наукової літератури наш виноградівський севлюшський місцевий археолог-любитель Міхалик. Ось. Але і потім велися окремі розкопки, або ті речі або дуже мало збереглися, або були вивезені за кордон. Уже, ну, це ж все відбувалося дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття.
І тому оці масштабні розкопи на Малокопанському городищі ще попереду, мабуть, буде багато цікавих відкриттів на ньому.
От серед зброї є, є підковки, так? Скажіть, будь ласка, от ми знаємо, що підкови били в основному у коні.
У конів.
Да, у коні, а це досить такі маленькі, з якої, до якої тварини?
Ну, я теж задавала питання, що це могла бути за підковка. Е, можливо, це було і на взутті. Можливо. Людини по розміру. Тому що вони дійсно дуже маленького розміру. Взагалі це дуже, ну, цікаво, тому що ось у цій вітрині, наприклад, представлені кільця бронзові, фібули, застібки на одяг.
Це жіночі прикраси?
І це прикраса, але вони також дуже маленького розміру.
Так.
Е, такого ж тут є уламки, бо цього періоду, у нас пізнішого періоду є бронзові браслети, вони також є нероз'ємні, а вони маленькі. Це все ще питання вчені дослідять, вивчать, розкажуть, може, у них було інше призначення.
Угу.
Ну, а в цій вітрині вже, як я кажу, представлені того ж Малокопанського городища різні вироби. Це і ножі, цвяхи, кільця, голки, наконечники, уламки браслетів. Колекція Малокопанського городища дуже багата. Дуже приємно, що Інститут археології у Виноградівський музей надав речі, які були знайдені в ході розкопок на замках Закарпаття. Замки взагалі в археологічному плані дуже мало вивчені. Вся історія в основному побудована на легендах, домислах. І інститут поставив перед собою мету, значить, уточнити будівництво замків, історію виникнення їх і вже культур навколо них, або яку вони принесли. Розкопів на замках проводилося мало. Я говорю про замок Канків, про Королево і замок Середнє. Це то, що у нас вже готово до експонування. Ну, наша преса і телебачення показувало, на замки було закладено тільки шурфи. Чотири шурфа, масштабних розкопок не велося. Значить, в основному це період бронзи, культура Станово. У нас у музеї зберігається і ідол, який був знайдений, відноситься до цього періоду.
Верхня поличка цієї вітрини, бачите, речей небагато, це канківські, але вони вже відносяться до п'ятнадцятого століття. Взагалі цих речей у музеї раніше не було, речових. Це кераміка, уламки посуду, залізні цвяхи, уламок, фрагмент підковки і скляного посуду. Цікавим є також уламок плитки керамічної, яка, значить, з зеленою поливою. Ці, значить, експонатів мало, але я ще раз повторюю, це тільки речі, які виявлені при закладанні шурфу, без розкопок. Цікавим іще є про капличку. Капличка наша взагалі цікава, ми вже знаємо, що вона стоїть на широкій підкові, яка не відповідає її розмірам. І висунута така гіпотеза, що вона збудована на місці старої вежі, не замку, а вежі. І тому вона має таку широку підошву. Усередині каплички був закладений шурф глибиною два і дев'ять метри, але до, значить, скальної породи, тобто до основи, дійти не можна, тому що на тій глибині вже було видно, що коли попередня вежа була зруйнована, її уламками забутована середина каплички. І от по формі, якщо подивитися, там іще не один метр треба йти вниз, щоб дійти до породи, і тоді, значить, можна буде визначено конкретно, і що буде цікавим, час побудови цієї першої вежі. Але це треба проводити масштабні роботи. Друга поличка нашої вітрини – це речі з Королівського замка Нялаб. Тут видно, що є не тільки уламки посуду, пос-, плитки керамічної з поливою, є цільний горщик, є залізні речі, арбалетна стріла, значить, металеві предмети, шкіря, шкіра в кінці. Значить, королеві в замку було закладено всього два шурфа. Значить, про такі археологічні великі знахідки не можна говорити, але е, якщо будуть роботи продовжувати, то буде знайдено набагато більше, тому що замок Нялаб – це був жилий замок. Канків переходив з рук руки, монахам, воювалося. В королеві, е, значить, Було і проживання, велося господарство, і, між іншим, це період речей, який недалеко відходить від написання Королівського Євангелія. Значить, ми вже на сьогодні знаємо, що Королево було, Няла був дуже великим і потужним культурним центром, так що ми чекаємо, що якщо будуть проводитися розкопки, буде дуже багато різних цікавих речей. І третій замок ми представили, це Середнянський замок. З Середнянським замком пов'язано дуже багато легенд, в основному вони всі пов'язані з тим, що його будували тамплієри. Значить, це відноси, відноситься, відносилося би до дванадцятого століття. В ході археологічних розкопів археологи називають пізнішу дату створення замка, але тут же уточнюють, що над цим іще треба працювати. Це до всіх замків Закарпаття, в основному до всіх відноситься. Із середнього ми маємо чудову колекцію кахля. Не керамічної плитки, не посуду з поливом, з поливою. Кахель, в основному це зелена полива, є білий колір, але виявити, вони всі прикрашені орнаментом, але немає стільки певної, значить, колекції фрагментів, щоб скласти цільний візерунок, хоч один.
Цільний візерунок.
До середнього відносяться також цікаві речі: трубки для паління керамічні, цілий, ціла посудинка, що дуже цікаво, шпора залізна і арбалетні стріли. Значить, для нашого музею унікальним є, у нас є ядра пізнішого періоду. Ось це маленькі дві кулі, це мушкетні кулі. Археологи висунули таку ідею, що це мортирне ядро, тобто це зброя з дуже крутою траєкторією, яка мала розбивати товсті стіни. І роблять припущення, значить, мушкет, мортира, замок тримав осаду. І якщо повернутися до Канкова, то ще при розкопках і при обробці речей, коли вони обдивлялися стіни, робили шурфи, но це вони поки що якби безпідставно, речей немає, сказали, що дуже не схоже, що Виноградівський замок брали штурмом. Ну, подивимося.
Скільки не було знайдено таких речей.
Ну, у них там, так сказати, вже свої підходи до таких висновків, але це не категоричний висновок, а припущення. Ось такими речами, такі речі ми пропонуємо відвідувачам музею ближче з ними ознайомитися.